В ім'я Отця, Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святою. Сьогодні у нас особлива служба на тетраподі рака з частинкою мощів преподобного Нестора Літописця. Сьогодні день його пам'яті, сьогодні вшановують його всюди. І багато, ви знаєте, і пам'ятників йому по Україні, і освітяни його особливо шанують. Сьогодні буде багато таких урочистих заходів, і так само в нас на Волині. І сьогодні Господь <clears throat> благословив, що часточка його нетлінних мощів в нашому храмі, і Дух його присутній з нами, і його, і святих отців Києво-Печерських, які, власне, закладали духовність не тільки України, але всього слов'янського світу. І, по правді кажучи, ми розуміємо, що і всього світу в цілому, тому що православ'я саме на теренах Київської Русі воно зміцніло, воно прищепилося, воно зміцніло і дало новий плід. Той самий старець Серафім Саровський, який, для мене найближчий, так, до кого я найчастіше молюся, він благословення на свій подвиг у Сарові отримав в Києві, в Києво-Печерській лаврі. Тож сьогодні ми вшануємо пам'ять преподобного Нестора Літописця. Прочитаю я його житіє. Після цього відслужимо молебень, освятимо <clears throat> єлей на його святих мощах, буде святкове помазання, помолимося, аби його молитвами Господь дав нам здоров'я, дав нам зцілення, дав нам розуму і, що найголовніше, записав нас у книгу, в небесну книгу життя, як і співаємо ми у святковому тропарі сьогодні. Преподобний Нестор Літописець, Печерський чудотворець, в ближніх печерах упокоївся в 1114 році. День пам'яті 27 жовтня, 9 листопада за новим стилем. Всяка річ, якщо вона не відображена в книзі, буде забута. Так якби Мойсей не отримав знання від Бога про початок і будову світу, про прабатька нашого Адама, і не залишив нам все це в своїх книгах, то тривалість часу приховала б це від нас, зробивши темрявою та невідомістю. Але Бог посилає, коли хоче, літописців, щоб наступні покоління, прочитавши їхні писання, змогли отримати від цього користь. Свого часу Господь послав київській землі, святому Печерському монастирю, повік незабутнього письменника, преподобного отця Нестора, який просвітив наші очі, принісши нам користь і пробудивши в нас вдячність Богові за те, що початок Русі був описаний, ставши тим самим початком нашої духовності. Дякуючи Нестору Літописцю, <clears throat> ми знаємо про заснування в Києві монастиря за прийнятими у християнському світі правилами, про духовні чесноти преподобного Антонія та його послідовників, котрих народив дух Печерського монастиря. До них належав і преподобний Нестор. Він описав життя своїх братів-монахів не тільки в книзі, але й у власній душі через молитву та самозаглиблення. І тому він вписав і своє ім'я в книгу вічності, як сказано, тіштесь, що ваше імення записані на небесах. Преподобний Нестор Літописець народився у 50-х роках XI століття в Києві. От дивіться, я перед початком служби зазначав, якраз він є сучасник нашого міста. Бо перша згадка письмова про наше місто так само це 50-ті роки XI століття. Майже 1000 років нашому місту і майже 1000 років оцім святим мощам.
Преподобний Нестор Літописець народився у 50-х роках XI століття в Києві, коли преподобний Антоній перебував у печері, зберігаючи обітницю мовчання, а блаженний Феодосій будував монастир. Славний отець наш Нестор прийшов до них, бажаючи прийняти святий ангельський образ і стати монахом. Йому було тоді тільки 17 років. Юнаком він прийшов до преподобного Феодосія і став послушником. Вже в цьому віці він звик виконувати чернечі правила, зберігати чистоту тілесну та душевну, не накопичувати зайвих багатств, бути покірливим, слухняним, любити піст та молитву, інші чернечі правила. Відтак молодий чернець Нестор зміг стати гідним продовжувачем першопочатківців Печерських, святих Антонія і Феодосія. Від них він навчився виконувати з любов'ю заповіді Божі, знаходячи в цьому головну потребу життя. В писаннях своїх він показує, що має велику любов до своїх преподобних вчителів не словом, не язиком, але дією та правдою, як навчає Іван Богослов. Прославляє за це Бога вустами своїми та душею своєю, бо зміг бачити добрі справи двох великих світильників священної землі Київської. Він є сучасником Антонія і Феодосія. І, до речі, він і написав житіє Феодосія преподобного. Після святої смерті преподобних Антонія та Феодосія блаженний отець Нестор не тільки помер для світу, адже це він зробив раніше, коли ще в юнацькі роки виконував чернечі правила, але й став справжнім монахом, прийнявши чернечий образ з рук преподобного Стефана, тоді ігумена вже Печерського, який потім підніс його до дияконського сану, тобто він служив ієродіаконом. І тоді, маючи на собі подвійний сан, чернечий та дияконський, кожен день він впокорював свої тілесні пристрасті, робив добрі справи, щоб бути істинним працівником Божим, пам'ятаючи про слова Господа Ісуса Христа: «Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та правді вклонятися». Євангелія від Івана. Духа ж ворожості, в котрому немає істини й правди, адже він не Божий, преподобний Нестор перемагав через витривалість у молитві, самовпокору, роздумування про святі небесні речі. Про його високе духовне життя говорить те, що він у числі інших преподобних отців брав участь у вигнанні біса з Микити Затворника, згодом новгородського святителя, привабленого в юдейське мудрування.
Коли ж по волі Божій монахи вирішили викопати з землі мощі преподобного Феодосія і принести їх до Печерської церкви у 1091 році, напередодні престольного свята Печерської обителі, вже за ігумена Іоанна, то блаженний Нестор був першим з них у цій справі. З великою вірою він всю ніч копав землю, врешті-решт діставши з глибин святі мощі преподобного Феодосія та перенісши їх до церкви, де всі могли стати свідками великих та дивних чудес, що походили від цих мощей. Преподобний Нестор глибоко цінував істинне знання, поєднане зі смиренням і покаянням. Велика буває користь від навчання книжного, говорив він. Книги наказують і вчать нас шляху до покаяння, бо від книжних слів знаходимо мудрість і стриманість. Це річки, котрі напоюють всесвіт, від яких виходить мудрість. У книгах незлічима глибина, ними тішимося в печалі, вони віжки стриманості. Якщо старанно пошукаєш в книгах мудрості, то придбаєш велику користь для своєї душі. Бо той, хто читає книги, розмовляє з Богом або святими мужами. Так, це правда. У монастирі преподобний Нестор ніс послух літописця. У 80-х роках він написав читання про житіє і знищення блаженних страстотерпців Бориса і Гліба у зв'язку з перенесенням їх святих мощів до Вишгорода у 1072 році. У 80-х роках преподобний Нестор склав житіє преподобного Феодосія Печерського. Головним подвигом життя преподобного Нестора було складання до 1112-113 років повісті временних літ. Оце найбільш відомий труд. Ось повісті временних літ, звідки і пішла руська земля, хто в Києві почав вперше княжити і звідки руська земля стала. Так, з перших рядків визначив мету своєї праці преподобний Нестор. Надзвичайно широке коло джерел, попередні літописні зводи і оповіді, монастирські записи, візантійські хроніки Іоанна Малали і Георгія Амартола, різні історичні збірки, розповіді старця боярина Яна Вишатича, торговців, воїнів, мандрівників, зрозумілих з єдиної суворо церковної точки зору, дозволили преподобному Нестору написати історію Русі як складову частину всесвітньої історії, історії спасіння людського роду.
Чернець-патріот викладає історію української церкви у головних моментах її історичного становлення. Він говорить про першу згадку українського, руського народу в церковних джерелах у 866 році при святому патріархові Константинопольському Фотії. Оповідає про створення слов'янської грамоти святими рівноапостольними Кирилом і Мефодієм, про хрещення святої рівноапостольної Ольги в Константинополі. Літопис преподобного Нестора зберіг нам розповідь про перший православний храм у Києві 945 року, про сповідницький подвиг святих варягів-мучеників Діра й Аскольда 983 рік, про випробування віри святим рівноапостольним князем Володимиром 986 рік та хрещення Русі 988 рік. Оце всю цю інформацію ми маємо якраз дякуючи праці преподобного Нестора. Першому українському церковному історику ми зобов'язані відомостями про перших митрополитів Української православної церкви, про виникнення Печерської обителя, про її засновників та подвижників. Час життя преподобного Нестора був нелегким для руської, української землі та церкви. Русь шматували князівські міжусобиці, степові кочівники, половці хижими набігами плюндрували міста і села. Так уявляєш, що тут ця часточка мощів, і отак ніби спливає оцей час. Уявляєте собі, що було уже після того. Так? Після того його благочестивого святого переставлення. І скільки було подій, Боже, Боже. Це дійсно, наскільки це є. От часто деякі брати то не розуміють, особливо з протестантських конфесій, так? Вшанування мощів у православ'ї. Не можуть зрозуміти, чому поклоняємося мощам. Ми не поклоняємося мощам. Ми вшановуємо пам'ять праведника, якому ці мощі нетлінні належать. І коли ти бачиш цю часточку, ти уявляєш собі, ну, ви знаєте, одна справа прийти на могилу, так, близької людини, а друга молитися, ну, от в будь-якому місці. Ми можемо помолитися до неї, так, або за неї, будь-де. Але якщо це на могилці, а якщо ще ти бачиш там пам'ятник і на ньому, ти розумієш, фотографія, то зринають спогади в твоєму серці. Ти зовсім інакше молишся, правда? Ти розчуль, ти згадуєш, як Мав бесіду якусь, якісь спільні справи, десь засмутив, ти розумієш, десь щось не додав якоїсь любові, і йдуть сльози розчулення, інший зовсім стан душі. Тобто треба розуміти, що святі мощі – це засіб для підняття молитовного стану. Але який потужний засіб. Я якраз оце вчора готував до цю скриньку, раку готував, покладав туди мощі з молитвою. От. І щойно я торкнувся цього мощевичка, ти розумієш? От, я зразу відчув, як то тепла хвиля, ти розумієш, вдарила в груди. Це зовсім інше. Це намолено, тисячу років намолювалося в Лаврі Печерській. Це є сила. І зрозуміло, що ця традиція, вона є правдиво благочестивою. Вона походить не вигадана так просто, вона має початок ще за часів гонінь на перших християн. І перші мощі, які були збережені, такі мощі, ну от залишки тіла, так? Це були мощі святого Ігнатія Богоносця, якого роздерли в цирку в Римі звірі, а потім християни підібрали залишки там, що, значить, і причому найбільш тверді частинки підбирали, десь якісь косточки, щось таке. І зберегли. І оця традиція звідти пішла. Треба ж розуміти, звідки пішла та традиція, ти розумієш. Звідки воно пішло. Дуже просто так все, знаєте, якби зухвало все відкидати будь-яку традицію, не розрізняючи благочестивої від неблагочестивої. От. Тому от хотілося б такий відступ трошечки зробити і нагадати, що ця традиція, вона ведеться від часів перших християн. Час життя преподобного Нестора був нелегким для руської, української землі та церкви. Русь шматували князівські міжусобиці, степові кочівники половці хижими набігами плюндрували міста і села, гнали в рабство українських людей, палили храми і монастирі. Преподобний Нестор був очевидцем розгрому Печерської обителі у 1096 році. У літописі дано богословське осмислення вітчизняної історії, духовна глибина, історична вірність і патріотизм повісті временних літ ставлять її в ряд найвищих творінь світової письменності. І ми це знаємо, що це <clears throat> Цей Лаврентівський літопис ми маємо, тобто той список, який збережений до сьогодні, дійшов, от, дякуючи трудам ігумена Лаврентія. Він зараз є якби таким артефактом історичним світового значення. Нестор Літописець прожив досить довге життя, працюючи над написанням книги про історію Київської Русі. І таким чином він виконував заповіді Бога-Творця, відійшовши до нього після багатьох років важкої роботи. Преподобний Нестор помер близько 114 року, заповівши печерським ченцям-літописцям продовження своєї великої праці. Його наступниками у літописанні стали ігумен Сильвестр, який надав сучасний вигляд повісті временних літ, ігумен Мойсей Видубицький, от і монастир ми знаємо, який продовжує її до 1200 року. Нарешті ігумен Лаврентій, який написав у 1377 році найдавніший з тих, які дійшли до нас, списків, що зберіг повість преподобного Нестора, так званий Лаврентіївський літопис. Спадкоємцем агіографічної традиції печерського подвижника став святитель Симон, єпископ Володимирський, спаситель Києво-Печерського патерика. Розповідаючи про події, пов'язані з життям святих угодників Божих, святитель Симон нерідко посилається серед інших джерел на літописи преподобного Нестора. От ми коли читаємо патерик, так, Києво-Печерський, там є і написане, значить, відомості, взяті з літописів преподобного Нестора Літописця. Після смерті тіло Нестора Літописця було покладене в ближніх печерах преподобного Антонія Печерського, де й сьогодні знаходиться в незмінному вигляді, доводячи цим, що преподобний Нестор, письменник та літописець, здобув собі вічне життя на небі та благословення милосердя Божого. І ми знаємо, що в радянські часи були дослідження мощів святих, і, зокрема, так само і мощів Нестора Літописця, і за методом професора цього Герасимова, та школа відновлення, значить, по останкам та, значить, обличчя і так далі, і конституції тіла, був зроблений портрет, так, от як виглядав святий преподобний Нестор Літописець, і з того зображення вже було багато зроблено скульптур по всій Україні, статуї і так далі. От, і це дійсно, ну, це є сильно, коли такого рівня постать І сьогодні через свій труд, і через свою молитву, і навіть через часточку свого тіла піднімає, спасає, надихає на спасіння вірних. Пам'ять його церква вшановує 9 листопада, а також разом з собором отців, які спочивають у ближніх печерах, і також в другий тиждень Великого посту, коли святкується собор всіх Києво-Печерських святих. Молитвами преподобного Нестора Літописця хай Господь і нас впише до книги життя, щоб мали ми спільність зі Христом, котрому з Отцем та Животворчим Духом належить слава, честь і шана на віки вічні. Амінь. Святий преподобний Отче Несторе, моли Бога за нас. На славу Божу!